Привіт! Сьогодні готуємо з тобою гарбузове різотто. Звичайно, можете здивуватись, як так гарбузове різотто, де різотто, де гарбуз, але в нашу пору, коли в нас є якийсь сезонний овоч або фрукт, ми його намагаємось максимально інтегрувати в будь-які страви, які ми готуємо. І от гарбузове різотто, насправді, одна з таких страв, вона є популярною в світі, тобто це така нормальна, звичайна практика. І зараз я вам розкажу, як його приготувати. Беремо гарбуз, обов'язково овочевий бульйон, спеціальний рис арборіо для різотто, сир. Я взяла пармезан та взяла маскарпоне, також вершкове масло, розмарин, цибуля, часник, звичайно, що сіль, перець і оливкова олія. Почнемо спочатку з приготування безпосередньо нашого гарбуза. Нам потрібно розігріти духовку на сто сімдесят градусів. Відразу підготуйте собі противень, щоб він вже у вас був застелений е, фольгою. І якщо у вас цілий гарбуз, можете його розрізати навпіл, також буде добре. У мене сьогодні не цілий гарбуз, тому я його буду різати так, як в мене вдасться. Це, в принципі, важко. О, є. Так, прекрасно. І ще це розріжемо. Постараємось. Так, є. Гарбуз ми розрізали, він у нас чистенький, гарненький. Поки що відкладаємо, беремо чесничок. Нам знадобиться буквально декілька його зубчиків. Я візьму три. Нарізаємо чесничок по половинці, розрізаємо. Є. Натираємо чесником гарбуз. Добряче так натираємо. Так. Робимо дірочки в гарбузі і запихуємо туди чесник. Наша з вами задача, щоб гарбуз повністю, майже повністю пропитався чесником. Так от, повертаючись до гарбуза. Насправді всі звикли, що досить такий нудний цей у нас овоч, але ні. І замість нудної каші, яку всі звикли їсти, і яку багато з дітей хто не любить, я вам зараз покажу, як робити різотто. Різотто, звичайно, воно буде не таке нестандартне, тобто без білого вина, як ми звикли його з вами готувати. До речі, сьогодні подивимося з вами лайфхак, покажу, як приготувати різотто, але не повністю, тому що дуже часто, ви знаєте, я вже казала, коли ми готували з вами різотто, що різотто <laughs> Цій страві подобається, коли ви його зробили і відразу з'їли. Але буває так, що, наприклад, ви робите, робите, ваші гості кажуть: слухай, ми за-, ми застрягли в корку, от, не встигаємо до тебе на вечерю, і що ж тоді робити? Так, різотто вже буде не таке. Тому сьогодні вам розкажу лайфхак, як зробити так, щоб різотто було якраз в тему, щоб воно було свіженьке. Добре. Так. Прекрасно. У нас наш гарбуз вже повністю в часнику. Беремо сіль, солимо його. Беремо чорний перець також. Перчимо. Так, є. Беремо оливкову олію. Поливаємо оливковою олією це все. Декілька крапель. Виглядає насправді дуже <laughs> класно. І так по-осінньому. Так, є. Натираємо це все. Так, прекрасно. І викладаємо наш гарбуз на противень. Так. Додаємо ще гілочку розмарину на кожну частинку. Краса просто. Як перевірити, що ваш гарбуз вже готовий? Вам потрібно ніж і максимально його пройняти в найбільш такій товстішій частині гарбуза. Якщо ніж заходить легко, ваш гарбуз готовий. Я вже відправляю гарбузи до духовки. І так, а тепер буде лайфхак, про який я вам казала, як зберегти різотто від того, щоб воно було максимально готове до того часу, як прийдуть ваші гості. Нам потрібно, це максимально зараз не по правилам, не по так, як готують справжнє різотто, це просто лайфхак. Нам потрібно зараз розігріти бульйон. Ми взяли літр триста бульйону. Розігріваємо бульйон, доводимо його до кипіння. Наш рис арборіо для різотто спеціально. Ось, ми проваримо рис до такого стану альденте в цьому бульйоні. Далі бульйон ми зцідимо і рис залишимо. А коли вже наші гості будуть на підході, ми беремо, робимо пюре з нашого гарбуза і починаємо вже готувати різотто, як ми з вами звикли завжди. Так, прогріваємо бульйон. І поки наш бульйон гріється, я люблю все собі максимально підготувати для того, щоб потім просто закидати туди інгредієнти. І ось в мене є пармезан, мені потрібно його зараз натерти. Натираємо пармезан і чекаємо бульйон.
Пармезан натертий. У нас бульйон закипів, засипаємо сюди рис. Є. І розмішуємо. Буквально декілька хвилин нам потрібно довести до того, щоб рис у нас був альденте. Так, рис у нас такий майже готовий. Зливаємо бульйон, він нам ще пригодиться в окрему посудину. А рис такий в стані альденте залишаємо. І коли вже ваші гості будуть майже на підході, його дістаєте, бульйон у вас вже є. Відкладаємо поки. Ми дістали наш гарбуз вже з духовки, такий гаряченький. Нам потрібно зараз його безпосередньо виняти, цю серцевинку, поки він гарячий. Буде дуже легко вийматись. Так. Беремо його на дощечку. Ух, гаряченький. Аромат просто божественний, реально. Від розмарину, від чеснику і від самого гарбуза дуже круто. Розмаринчик прибираємо звідси, чесничок витягуємо. Все зайве, нам це вже не потрібно, воно вже свою справу в нас зробило. Беремо ніж, можна маленький, можна великий, я взяла обидва. Зараз подивлюсь. О, прекрасно! Гарбуз просто легко, неймовірно, круто в нас відстає від самої шкірки. Ух, гаряченький, так що дим навіть іде від нього. Є. Так. Часточки розмарину пропоную вам відразу видалити, тому що різотто в нас має бути ніжненьке, і якщо там будуть такі гострі гілочки, як з ялинки, то це не буде дуже добре. Так, є. Прекрасно. І тепер наша з вами задача його нарізати. Я, до речі, наріжу зовсім трошечки, залишу ще кубиків на прикрашання різотто. От десь стільки я залишу на прикрасу. А все інше я поріжу для того, щоб зробити пюре гарбузове. Так. Ріжу досить так дрібно, дрібними шматочками, тому що нам потрібно буде його перебити в блендері. Так легко ріжеться, просто як по маслу. Я думаю, це нам навіть буде достатньо для нашого різотто. У нас сьогодні рису не так багато, тому якраз буде в тему. А тепер повертаємось до звичного нам різотто. Нам потрібно часник. Нарізаємо часник дрібно так. Беремо цибульку ще, нам потрібно також її очистити, нарізати. Все за стандартною схемою. Цибульку білу беріть, не кримську, тому що ну, дасть не зовсім той колір, який нам потрібно в різотто. Так, є, для основи цього достатньо. Так, у нас вже все підготовлено, нам потрібна миска. Беремо весь наш гарбуз сюди. Готуємо блендер відразу. Ой, він ще гаряченький такий, ну нічого страшного. Так. Ух, гарячо. Єсть. І починаємо робити пюре.
Так, наше пюре готове. Поки його відкладаємо, беремо, нагріваємо нашу плиту на максимум. Беремо сковорідку, беремо оливкову олію, наливаємо, прогріваємо нашу пательню і беремо, додаємо на пательню цибулю та чесник. Так, і починаємо висмажувати. Як заледве підсмажили цибулю та чесник, додаємо сюди безпосередньо наш гарбуз. І просмажимо все разом. У нас вже наш гарбуз прогрівся, і ми сюди додаємо різотто, сам рис. Бо різотто буде трошки згодом. Так. Перемішали і додаємо отой бульйончик, який у вас був після рису, додаємо сюди. Вливаємо до різотто. Різотто вже майже готове. Останні штрихи. Нам потрібно вершкове масло. Зараз додаємо сюди. Оп, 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 оп. Перемішуємо. Вершкове масло дасть різотто такий, <laughs> звичайно, вершковий, вибачте за тавтологію, смак. Таку оксамитову текстуру. Далі додаємо ще безпосередньо маскарпоне сюди. Маскарпоне нам також дасть такого ніжного смаку різотто. І жирності трошки, <laughs> але не переживайте за ваші фігури. Тому що мені здається, що те, що смачно, те в зайві кілограми не йде. Навіть не думайте про це. Так, є, прекрасно. І останній наш штрих – це, звичайно, що? Пармезан. Моя найулюбленіша частина. Висипаємо пармезан. Повністю весь. І добре перемішуємо. А пармезан дасть таку специфічну для пармезану пряність різотто. Чудово. І зараз залишаємо буквально на декілька хвилин на малесенькому вогні. Аромат неймовірний. Додаємо також ще гарбуз зверху.
Що я вам скажу? Наше гарбузове різотто вже готове. Просто кухня наповнилась ароматом гарбуза, часнику, цибулі, пармезану, вершкового масла. Це щось неймовірне. Я бажаю вам смачного і прекрасного настрою.